Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, друзі, залетіли ми всім давно знайомий режим під назвою Dead Rails. В общем-то, ми, в принципі, обрали нам потрібний наш перк, да, survival, в принципі. І що я хочу сказати? Що я хочу собі купити потяга! <laughs> Я реально хочу собі якогось файного потяга, наприклад, ось такого за 275 бонів, да, або золотого. Ну, золотий мені не сильно так подобається, да, мені я більше схильний або до отакого, да, кара, або до такого броньованого. Бо мені цікаво, чи оці пулемети, да, вони взагалі чи функціюють. Так, значить, я думаю, що підемо, в принципі, в режим normal, тому що, ну, в hard особо в мене поки що бажання немає йти. <laughs> Залетіли, бачуся, трішки підписничків, так що будемо щас виживати. Також, друзі, хочу вас попросити підписатися на канал, ну і, звісно ж, втикнути свого вподобайдена, тому що в мене 12 травня день народження, і, ну, хотілося би капець як сильно апнути 30 тисяч підписників. Так, що це у нас таке? А, це Максима. Це Максима лежить. Що в мене є? Лопата і томахавк. Хорошо. Значить, сразу лопату, я думаю, що прибираємо. Це забираємо. Так, золото, золотішечко ми продаємо. Потім купляємо на перші бабки, я думаю, револьвера можна було би купити. Чи може не купляти револьвера? Ладно, давай, знаєш що? Зробимо трішки по-інакшому. Дивись, я піду, зараз куплю трішки ліків, для того, щоб, ну, в крайніх випадках ми могли підняти своїх. Я думаю, що це правильне рішення. Дивися, ми з тобою беремо отакого. Скільки нас взагалі? Нас четверо, да? Я купляю просто 4 аптечки. Я, в принципі, зможу їх всім роздати. Так, собі одну також залишимо. Дивись, у мене залишається 30 баксів. Ці 30 баксів я планую потратити, купити шматочок вугілля, щоб в крайньому випадку ми могли з вами спокійненько доїхати до великого города. Так. Я ж думаю, ну пацани по-любому купили вугілля, але зайвим не буде. Так, каски цього шахтаря немає, да, щоб копати. Хорошо, значить, біжимо до потяга, даємо нашим типам хілочки. Та й будемо, значить, так-то виживати. Дивися, отако роздаємо. Роздаємо, пацанчики. Оце все ваше. Так, відразу сідаємо в потяг, та й в принципі, let's go, да? Бачу, якесь яйце випало пасхальне. Не знаю, на що воно, но цікаво, цікаво. Ладно, let's go. Поїхали, поїхали, не знаю, десь наш тип пропав. Непонятно, де він, ну, значить, <laughs> не судьба, як то говориться, значить, не судьба. Так, сразу, я думаю, дивися, в нас з вами повний бак. Я думаю, що маленькі будівлі ми будемо з вами сразу скіпати. От реально, будемо скіпати і просто двигатися і лутати прям великі-великі города або якісь бази, ну, щось в такому дусі. Також я би хотів би зібрати собі, ну, по крайній мірі, постаратися, да, попробувати зібрати того Франкенштейна. Потім мені хотілося би ще зібрати пароль від закинутого банку. Можливо, ви знаєте, що біля шахти ви можете знаходити осколки. За допомогою цих осколочків ми можемо з вами створити, точніше підібрати, да, пін-код до сейфу, до банку, і там би могли б ми прям реально дуже сильно би збагатитися. Так, що у нас тут? О, О, купа, купа вовкулаків. Нормально, понімаю. <laughs> Ладно. Я думаю, що поки що ми з ними не зможемо побитися, створити їм якусь конкуренцію, але я думаю, що в подальшому, коли ми знайдемо якийсь вінчестер або купимо. Так, дивись, ми довго їдемо, давай-ка маленьку цю базу все-таки залутаємо. От що що, ну, доведеться лутанути. А вдруг повезе, ну реально, а вдруг повезе, і тут зараз буде якась пушка. Все ж можливо. Так, дивися, зразу дивися, що є. Можна оцього спалити, а пулемет поставити на потяг. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха! Диви! Він просто вовків визвав! Він викликав вовків. Ха-ха! І проганяє його. Так, дивись, ставлю ще один. Так, в нього ще одне яйце якесь, йо-моє. Це капець. Ха-ха. Ти просто подивись, як це виглядає кумедно. Це шок. Так, ладно, поки вовки там розвлікаються, ми палимо все, що нам не потрібно. Так, я якось ще й вилетів. Я пропоную просто їхати далі. Немає чого тут засиджуватися особо. Зразу їдемо вперед. Так, що в нас тут? Ще якась база. Ну ладно, давай. Виглядає, наче як магазин оружия. Реально, наче магазин пушок це виглядає. Ось мені здається, що тут може бути револьвер. Опа. Чую підривника. Так, де цей суїцидник? <laughs> Аж тіп наш розвалився, чуєш? Так, цього типа. Ой! Йой-йой-йой-йой, що я і говорив, пацани. Що я і говорив, що знайдемо, що ми тут з вами зможемо знайти револьвер. Правда, без набоїв, але знову ж таки, уже хоч щось. Так, сразу оцих зомбачеликів я хочу такого спалити. Я думаю, що ми, по ідеї, всі вже всілися. Поїхали. Так, ну і що ж, друзі, з горем пополам все-таки ми добралися до цього великого міста. Let's go, let's go його лутати. Так, достаємо сразу нашу сокиру. Опа, треба його по ногам лупити. Оцього в броні. Так, цьому треба хелпанути нашому тіпочечку. Так, він відкрив, знов вовків визвав. Диви! Ха-ха! Жесть! Жесть, він викликав цих волкулаків. Так, ну ладно, значить треба їм хелпувати. Жесть, тут заруба! Кенти! Ні, з волкулаками прям прикольно, вони типа на себе всю увагу збирають, і ми прям дуже швидко зачищаємо город. От що-що, ну, вовки прям прикольна двіжуха. Так, золоте ми забираємо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мінус один, мінус два. Нормально. Живем, живем. Так, там наш тіпочок хай розбирається. Тут ось у нас є швидкий зомбіч. Його треба теж тако по-швиденькому ліквідувати. Там воно, дивіться, ще один сидить. Ха-ха. Просто, просто шотнули. Що ти, братуха, приунив? Так, let's go, let's go. Так, що у нас тут ще таке цікавеньке? Ось я бачу зомбачелики. Ух ти, йой! Пацани! Чуть не помер. І справді чуть не помер. Ти подивись на мою кількість хпшок, що в мене осталося. Нашого типа вбили. Халепа. Халепська. Треба йти хелпувати. Ой-ой, ладно, обходимо і хелпуємо отакого. Так, нормально. Вроді як розібралися з цими зомбачелами, але о, у нас є пін-код 31 31 4. Давайте відкриємо його. Ти йо. Ух ти, йой-йой-йой-йой! Хелпуй!
А откуда їх тут так багато? А, це свої зомбіки, ладно. Жесть, я вже злякався. Так, відкриваємо сейф і що нас зустрічає? Лише два бона. Так, ладно, значить, забираємо. Забираємо золото. Так, в мене ще трішечки місця є. Треба, кстати, нашого тіпа підняти, йо-майо. Так, де він? Ось він у нас валяється. Треба піти за аптечками сходити. Давай-ка щас я, значить, заберу. Отакого. Оба. Треба взяти heal і його похилити. Так, одна аптечка, да, залишилась? От бачиш, не зря. Я наче знав, ну реально. Я наче знав, що треба, блін, було купити цих бінтів. <laughs> Так, я думаю, що він її підніме, я, в принципі, можу тратити. Тратити цю аптечку і поки що долутати город. Так, дивися, тут зомбачело є. Давай-ка його отако обережненько убиваємо. Так, тут нічого цінного нема. Так, наший там уже лутається. Опа. Hello, зомбачело. Слухайте, ну мені волкулака здається більш прикольний. Не знаю, чомусь таке відчуття, що ну що. Ви знаєте, як виглядає, дивіться, виживальщик? З однієї сторони дуже крутий тип. Нереально крутий тип. В нього просто все збалансовано. От реально, що в нього все збалансовано і. О, па-па-па-па, ти подиви. Священна вода, купа священної води. Золотий хрестик, треба його сюди тако викласти, бо в мене уже місця просто немає. Тут ще один золотий хрестик, йо-моє. <laughs> Оце да, оце реально непогано. Так, на золото. Братуха, я знаю, ти любиш золото, забирай золоті хрестики. Також, щоб просто тако в холосту не йти, можна, я бачу, тут десь була картина, даже взяти ось таку невеличку табличку, її можна просто взяти і поставити на потяг. Бо, по ідеї, пального нам повинно вистачити, да, щоб доїхати до бази. А ось себе тако обезопасити, зайвим, мені здається, що не буде. Так, я хочу збирати оцих жестяних типів. Не знаю, чомусь мені хочеться їх реально збирати і подивитися, скільки нас вийде потім їх зібрати, да, до кінця. Представте, візьмемо просто обліпимо весь потяг. Весь потяг в цих типах. Що ще буде прикольно. Так, ну і що ж, доїжджаємо ми, друзі, з вами до нашого блокпоста. І, кстати, подивіться, тут вбили бандитів. Реально тільки що взяли, перебили бандитів. Йо-моє. <laughs> Щас можна і буде, кстати, ще й продати в шерифа непогано. Там вроді як, якщо не помиляюсь, по 35 баксів взагалі. Так, де в нас trade? Ось сюди нам треба бігти щас, напродавати оце все лихо. І цікаво буде подивитися, скільки в нас вийде бабла. Даже знаєте, якщо в мене буде дуже багато грошей, а в типів не вийде щось, да? Треба буде теж їм купити якісь пушечки. Подивимося, подивимося. Зараз вони теж напродаються. Та й загалом буде зрозуміла вся наша ця картина, да? Значить, є коняхи. Пом-пом-пом-пом-пом. В мене є револьвер. У мене є револьвер і свята водичка. У мене, кстати, а в мене їх дві. У мене їх дві, можна одну викласти. Одну викласти, можливо, комусь вона все-таки понадобиться. Тому давай її тако виложимо і отако прикріпимо її сюди. Далі, мені потрібен шериф. Мені треба купити собі пушечку. Пушечку таку. Прям серйозно, наприклад, якийсь вінчестер. Так, він револьвера собі придбав. Давай я куплю вінчестера, наприклад, і відразу до нього накуплю купу-купу набоїв. Бо з вінчестером лутатися — це одне просто тільки задоволення. Ну справді. Це сама імбова пушка. Ні, знаєте, ще є імбовіша пушка, її можна знайти в лагері теж там бандитів, якщо не помиляюся, там не Вінчестер, а теж якась така гвинтівка, прям реально потужна. Так, дивись, в мене є 185 баксів. Тут ще яйце якесь валяється, дивися, йо-моє. А.
А нащо я відкрив цього зомбіка? О, вовкулаку вбили. Так, давайте, що наших типах по грошах? Дивися, в одного 300 баксів, в рота 35 баксів. Мені цікаво, чи треба комусь цей вінчестер, можливо. Дивись, все 5 баксів взагалі валяється. Халява. Давайте зараз що зробимо? Заберемо цього вовкулаку. Кстати, диви, ще один. Ще один появився, йо-моє. Забираємо. Тут можна буде ще халявні бабки налутати за цих вовкулаків. Ну все, дивися, 40 баксів. 40 баксів на халяву. Я би оце що зробив би, це і справді би придбав би таку трішечки вугілля. Так, шапочку. Шапочку теж треба. Шапочка зайвою ніколи не буває. О, отак уже поприємніше грати. Можливо, ми вдруг знайдемо з вами якусь шахту. Так що зайвим це ніколи не буде. Я думаю, в принципі, можна на усі бабки купити. Отако, дивися, на 40 баксів залишається. Так, а по чому цей світильник коштує, цікаво? Так, 15 баксів, давай два світильника ще купимо. Дивися, бенс, два світильничка купили собі. Так, якась тактика. Стрельнуть в коня, коли я сяду. Так, ну, ти сів. Хорошо. І що? <laughs> І що? Щось нічого не відбувається, братуха. Так, давайте оце яйце теж заберемо. Я би його десь того такого виклав. Так, дивіться, він сів в коняку. Let's go! І з нього випало яйце. Поняв. <laughs> Ладно, let's go. Дивись, накупили ми купу-купу всього, купу залізних листів. Я закупився великою купою вугілля, також закупився ось такими світильничками. Хочу їх встановити десь тако красивенько на потязі, наприклад. Ось сюди, тако, наприклад, один. А з цієї сторони можна ще один встановити. Або всередину тако, дивися, вцепити його. Десь, типу, отакого ж він висів. Прикольно? Я думаю, що да. Так, в мене є купа вугілля. Давай цю купу вугілля ми також спалимо. Також оце все вугілля треба теж отако дропнути, бо уже смислу лутати маленькі будиночки немає. Зразу будемо їхати до великих якихось данжів. Так, і скільки в мене набоїв до Вінчестера? 192. Я думаю, що цього прям з головою повинно вистачити. Тому let's go. Опа! Приїхали, заїхали у великий город. Щас будемо його також лутати по фасту. Дивися, бемс. Ну, з Вінчестера, слухай, це вже і справді другий уровень. Ти подивися. Ха-ха-ха. Це просто одна насолода, ну реально. Як ми це все швидко робимо? Так, вовкулаку наш тип визвав. Нічого собі. Так, правда, щось його прям дуже швидко вбили. Можливо, це я даже зробив. Хоча, по ідеї, не повинен би був би. Так, 24, 251. Давайте вводити. Так, відкриваємо сейф. Зразу збираємо усі карточки, тому що, ну, ми з вами збираємо на потяг. Хай будуть. Так, далі. Так, чому в мене вугілля тут робиться? Забув, мабуть, викласти його. Зразу забираємо оцю купу срібла. Треба дозачистити цей город, його долутати. Так, тут ще один зомбіч у нас спить. Так, ну, по ідеї, як вроді ми все й залутали. Да, тут уже нічого не залишилося. Тут, як то говориться, одне лахміття залишилося. О, набої! Набої для турельки ми одобрюємо. Забираємо таке діло. Ой-ой, вампірос. Треба вампіра щас шотнути. Бемс. <laughs> Додому, манюній. Так, а вампіра заберемо. Вампіра заберемо і також його прикріпимо до потяга. О, ще один. Давай, іди сюди.
<laughs> Обліпимо просто ексклюзивними. Обліпимо це все діло просто ексклюзивними мобами. Дивися, у нас уже з тобою є броньований тіпочок, три вампіра. Це реально купа грошей. Це буде самий багатий потяг у нас. Треба, головне, оці всі пожитки наші того застакати, набої для турельки поставити і, в принципі, непогано. Також я би оцього вампіра би теж би забрав би. Зайвим не буде. І давайте його втикнемо десь з цієї сторони отакого. Диви, та жесть тут наспамилося. Це реально якась халява. Ти що б'єшся, чуваче? Так, бемс. Дивись, о, ще один стоїть. Капець, ми зараз тут налутаємося, реально. Так, кстати, яєчко. Яєчко загубили. Ну диви, виглядає прям прикольно. Прикольно виглядає. Трофеї просто наші, купу вампірів. <laughs> Ми якісь охотники на вампірів, ну справді. Так, щось ми тут засиділися. Якщо чесно, давай-ка я щас втрамбую в себе як умога побільше вугілля. 8 кусочків вугілля, поїхали. Щас дозаправляємося. Та й в принципі, let's go. О, па-па-па-па. Канти, ти подивися, що я знайшов. Буквально трішечки від'їхали від міста, і тут сразу у нас покинута шахта. Так, доведеться оці всі наші пожитки, ну, скинути. Щоб просто хоча б звільнити свої кишені, для того, щоб мати змогу лутати цю шахту. Так, і треба зараз не завтикати і не забути, що я збирався відкрити ось цей банк. Оцей закинутий банк, від нього мені понадобиться ось отакі го шматочки. В кінці ми зможемо з вами вже буде скласти пароль. Так, тут у нас нічого немає. Треба буде перепровірити за тіпами, тому що вони теж могли би це все діло не забирати. Так, смолоскипа, я думаю, що наш тіп забере. О, оце я і збирав. Так, уже два шматочки є. Чітко. А нам, по ідеї, щоб зібрати пароль, потрібно, якщо я не помиляюся, 5 шматочків, да? По ідеї, що так. Також треба не забувати, коли ми шахту лутаємо, що тут треба збирати оці реліквії, знаєте, ізумрудні, для того, щоб відкрити. О, дивися, для того, щоб відкрити секретний вхід. Секретний вхід. Так, let's go. Підпалюємо. Підпалюємо смолоскипа, ТНТшечку і залітаємо щас в шахту. Так, дивися, Рот сразу вирішив призвати своїх типів. Ковбоїв. Він вирішив призвати ковбоїв. Так, волкулака, let's go! Ща чувак нам налутається, дивися. Так, давайте поможемо. Так, треба хелпувати. Хелпувати нашому волкулаці. А, ти поняв? Тобто в нашого рота в нього здібність, типа, визивати. Він призивник, він викликає різних мобів. Прикольно, реально круто. Так, тут, дивися, є два волкулаки. Йо-майо, я вже просто можу запутатися. Запутатися, хто свій, хто не свій. Так, дивися, шматочки для шифрів ми також забираємо. Так, оцю кімнатку треба буде зараз відкрити. Відкриваємо. Так, тут у нас що виходить? А, сюди можна дропати секретні реліквії. Давай щас сразу. Сразу все повикидуємо. Дивися, ложимо одну реліквію, Так, ложимо сюди ще одну. Це, виходить, нам потрібно ще дві чи три, да? Треба пошукати ще. Треба ще побігати по шахті і пошукати це все лихо. Так, заходимо в ще один прохід. Що в нас тут? О, оці реліквії мене все оце лихо і цікавить. Так, дивись, забираємо оцю двіжуху, маску. Маску ми також заберемо. Так, я думаю, що можна сразу її забрати, в принципі. Наші пацани, в принципі, поклали. Йдемо зараз до тої секретної кімнати. Так, вугілля давайте теж заберемо. На другій, як би то не валяється, да, така двіжуха. Будемо ще, значить, з вами відкривати секретну кімнату. Так, ну і що ж, вигружаємо всі наші з вами пожитки. Так, це сюди. І відкривається у нас з вами секретна кімната. І що в нас тут? Подивіться, купа, велика купа бонів і купа всяких-всяких крутецьких штучок. Так, значить, вугілля. Вугілля теж заберемо. Побігли сразу на поверхню. По ідеї, ми зібрали уже з вами усі шматочки нашого секретного пін-кода, да, до закинутої шахти. Так, дивися, оце яєчко він забирає. Давай-ка, забирай його, братуха. А, що воно йому не треба? Ну, якщо не треба, то <laughs> я би його відкрив би просто по приколу. Let's go на поверхню. Кстати, ще й судна ніч, тобто, по ідеї, має спамитися прям велика кількість вампірів. О, ось уже перший претендент просто, ти подиви. <laughs> Нападай на нашого тіпочка. Так, ідемо до банку. Де у нас банк? Так, це у нас больниця. Ось у нас банк. Щас будемо, значить, відкривати з вами цей весь шифер. Так, сразу треба оце все лихо тако поскладати. Як говориться, пазл. От реально, оце все в нас пазл, друзі. Правда, аби ось ще отакі тіпи нам не мішали. Так, що по паролю? 3, 4, 1, 1, 6. Так, 3, 4, 1, 1, 6. А, <laughs> так, і що нас тут чекає? Ти подиви. Купа карточок, турелька. Так, турельку забираємо по любасу. Набоїв і купа, дивися, різних ліків. Так, давай-ка, оце теж ми заберемо. Так, слухай, непогано. Реально непогано в цьому сейфу лежить ресурсів. Не зря, не зря ми з вами збирали оці всі шматочки. Кстати, дивись, там якась ферма ще стоїть. Реально, там якась ферма. Стоп. Мені цікаво. Мені справді цікаво, що то за ферма, бо я ще вроді як такої і не бачив. Дивись, давай щас оце все викинемо. Так, оце забираємо. Оце все треба діло буде щас прикріпити. Так, let's go дивитися. Let's go дивитися, бо і справді ферму я ще, похожу, не лутав. Або це база Франкенштейна, або це і справді ферма якась. Але провірити, що це, мені прям і справді дуже сильно кортить. Це реально ферма, ти подивися, тут щось вирощується. Там є млин, а це амбар. Let's go дивитися. А, там конюхи, дивися. Тут можна, мабуть, конячок налутати просто, чи як? Щас подивимося. Так, дивись, там стоїть якийсь зомбачело у нас. Так, ну зомбіки, понятно. Зомбіки ми щас отако вб'ємо швидесенько. Так, що у нас тут всередині? А, так слухай, тут взагалі нічого цікавого. Ну, хіба що із цікавого це, дивися, ми зможемо взяти отаку двіжуху. Можемо взяти сідло. Зараз взяти, приручити конюха. Так, де конюх? Іди сюди, манюні. Не тікай, братуха. <laughs> Не тікай, мені треба тебе осідлати. О, на кінець таки. Осідлали конюха. І по ідеї, щас я можу ось оцю штучечку прикріпити до коняки, і у нас буде з вами передвіжний потяг. Так, та й диви. <laughs> Ха-ха!
Прикол. Це реально прикол, отаке я бачу просто вперше. Цікаво, чи ми зможемо це все відразу запихнути в портфель? Дуже цікаво. Ну виглядає прям вообще забавно, ти подивися. Це ж можна, по ідеї, ще й впихнути сюди якусь турельку на нього, чи як? Так, ну сховати ми все зразу не можемо, але візочок з коніком ми тут положимо з вами. Так, ну і що ж, доїжджаємо ми до наступного нашого чекпоінту. По ідеї, коли ми продамо це всі наші пожитки, нам повинно вистачити, щоб доїхати до самого кінця. Так, значить, давай щас візьмемо ще стіни. Що тут в мене взагалі в кишенях? Ну, маску. Маску по-любому будемо продавати з вами, тому що у нас і так з вами є призивальщик, тому оце все лихо треба буде щас продати. Так, побігли. І наостанок саме вкусне. 250 баксів коштує маска, йо-моє. <laughs> Нормальок. Так, він ще й заспамив там, дивися, купу бандитів на потягу, йо-моє. Оце він, звісно, дає. Так, значить, що нам треба? Нам треба купа вугілля. Нереально велика купа вугілля. Я думаю, що ось цієї кількості на перший час нам повинно вистачити прямо з головою. Так, далі. Мені треба ще прикупити трішечки набоїв до Вінчестера. Так, і в мене залишається ще 365 баксів. Так, дивися, купив я собі нагрудник. Давайте ще комусь із наших типів купимо нагрудник і також його віддамо. Та й в принципі, дивися, закупилися ми з вами на всі бабки. Так, розбирайте, розбирайте, пацани, кому потрібно. Так, і в цілому ми запаковані прям вообще дуже сильно. Я думаю, що цієї кількості вугілля і цих ресурсів, що у нас вже з вами є, то повинно вистачити, ну, по-любому, щоб добратися до 80 тисяч метрів. Так, ну і що ж, з горем пополам ми, друзі, добралися. Кстати, вистачило нам з вами того вугілля, що ми придбали. Ну і давайте будемо це все щас діло лутати. Так, головне зараз не заїхати, <laughs> тому що нас просто розстріляють. <laughs> Достаємо наші вінчестери і починаємо збивати оцих пулеметчиків. Так, мінус один, сразу мінус два, все. Можна прям свободно заїжджати. Ну, оцих кінтів ми зараз вообще на easy зараз розлутаємо просто. Роздягнемо цих вонячих бандитів. Так, тут вроді вже ок, можна вже й заходити. Так, ну, дивись, перебили. Тепер можна полутати халявні набої. Халявні набої і також же ж халявні бони. Бо у мене вже їх є 35 штучок. А я вам скажу, що це реально немало. Так, дивись, тут ще один валяється, якийсь обріз. Так, до нього набої забираємо. Пемс. Так, мега револьвер. Не знаю, навіщо я це все діло збираю. <laughs> Хоча я міг би просто зібрати оці бони без оцих набоїв. Але хай буде, як то говориться, нехай буде. Зайвим ніколи воно не буде. Так, ще один вінчестер. Ну, вінчестер мені не треба. У мене є вінчестер. О, ось за що я вам і говорив, що є набагато крутіша пушка, ніж оцей його вінчестер. Є ось отакий ось болт. Оце прям реально імба. Дивись, замість револьвера його ставимо. Ти просто подиви на цю пукалку. Да, в неї в магазин влазить лише 5 набоїв, але прикол цієї пушки в іншому. Те, що вона стріляє на порядок швидше. Так, ти де тут взявся, чуваче? Ти де тут взявся просто, бандитос? Жесть, я налутав патронів для пулемета. Так, це все діло ми залутали. Наший уже ось приїхав на потягу. Зараз треба оці всі набої вигрузити. Жесть, він тут Вовків наспамив. <laughs> Щас ми це все виправимо. Дивися. Так, сюди скидаємо три пачки набоїв. Так, там уже зомбіки, да, вже починають у нас лізти. І з цієї сторони я би, напевно, що би також вигрузився би. О, отак, отак, оце вже друге діло. Ти подивись. А, він не запустив. Ну, значить, треба вже це все діло активовувати самому. Так, бемс. Все, таймер у нас пішов. Кстати, а ми, знаєте, що не робили? Ніколи отак не тікали. А що цікаво буде, якщо ми просто з вами переберемося на другу половину? Ха-ха, реально цікаво. А, дивись, тут якась пасхалка ще є. Тут реально якась є пасхалка. Дивися, голова, оця з мозгами. І ще якась двіжуха. Так, оно вони вже йдуть усі, диви. А ще стрілять не можу, кстати. Чомусь болт в мене не стріляє. О, розвис. Розвисла моя гвинтівочка. Наший сів за пулемет. Давайте тоді також засядемо за пулеметик з цієї сторони. Так, в нашого там типа вроді не так уж і багато набоїв, тільки знаєте, в чому проблема? Що наш пулемет дивиться, ну, трішечки не в ту сторону. Тому треба його якось ось отак от переставити. Ой-ой, халепа, у нас ніч уже. Ні, слухай, з двома пулеметами лутати, типа, це все діло прям реально класно. Правда, єдине, що ось ночі до нас залазять зомбіки, з якими прям дуже неприємно розбиратися. Так, ладно, я ж надіюсь, наш чувак там розбереться з ними. Так, ще, кстати, в мене теж є масло. Так, треба швиденько. Ой-ой-ой, халепа. Ховайся, ховайся, Дензо! Жити! Не помирати! Вижив. Ой-ой, а як вони достають? Я ж надіюсь, ми щас не помремо. <laughs> Так, треба хілитися. Треба срочно, срочно хілитися. Так, треба скинути. А, стоп, в мене же ще ж купа цього масла є. Ні, ну якось тяжковато, не скажи. А, так дивися, ми можемо з цієї позиції стріляти. І по ідеї просто відстрілювати усіх зомбіків. Так, а де Вінчестер? Я ще з Вінчестера ніколи не стріляв. До цього обрезіка. Опа! Ой-ой, зря ти, Дензо, туди спустився. Ти просто подиви, яка тут орда. Так, надіюсь, нашого ж не вб'ють? Ні, вроді як не вбили. Так, давайте оце все діло теж розпакуємо. Так, дивися, купа бандитів. Так, золото нам уже не потрібно з вами. Так, ну вроді як тут більше вже нічого немає. А, кстати, давайте. А, так ми пройшли! <laughs> А я бігаю, значить, тут все відкриваю, щоб допройти, а ми вже з вами протрималися. Фу, друзі, ну це і справді було не так і легко. Тому, якщо вам сподобався цей відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку на канал. З вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.